Вітаю! Тема у нас сьогодні особлива – МАКДОНАЛЬДС.
Making a happy meal with Ronald and Friends.
Ta-da! Gucci, Gucci, goo.
Буду дуже вдячна, якщо підтримаєте мій канал, поставите вподобайку і поділитесь цим відео з друзями. Не хвилюйтесь, я нічого такого не скажу, що зіпсує вам апетит. Лише факти, які, наприклад, мене дуже здивували. Апарати для виробництва морозива МАКДОНАЛЬДС завжди ламаються. Це не просто тема, а цілий всесвіт. Всі про це говорять, конспірологи видумують теорії, журналісти проводять розслідування.
We're not serving ice cream right now.
Most of the times, the machine doesn't even work.
Is the machine broken?
Yes, ma'am.
Ice cream machine is always broken.
I was sitting in line for about an hour with my kids, only to find out the ice cream machine is down.
Here are some secrets I know from working at McDonald's. The ice cream machine is actually rarely broken.
The Federal Trade Commission is investigating the ice cream machines at McDonald's.
І навіть існує веб-сайт mcbroken.com, який у режимі реального часу відстежує, де і скільки апаратів для виробництва морозива не працює. Так, <laughs> і коли я заходила на веб-сайт, по всій Америці майже 11% усіх автоматів для м'якої подачі морозива були зломані. І це трапляється настільки часто, що навіть МАКДОНАЛЬДС у своєму твіттері написав жарт. У нас є жарт про нашу машину для м'якої подачі, але ми хвилюємося, що вона не спрацює. Ні, ну жарт класний. Чому це відбувається? Я стільки джерел передивилася, перечитала, я так до курсової не готувалася. Співробітники МАКДОНАЛЬДС на Reddit стверджують, що очищення машин займає вічність. Дезінфекція займає до 4 годин. І це потрібно робити щодня. Коли машини знаходяться в процесі очищення, вони, звісно, не можуть робити морозиво. І робітники нічого кращого не придумали, як просто своїм клієнтам казати, що вибачте, ніякого морозива, тому що машина зломана. Друга причина – це Тейлор, виробник апаратів. Нібито вони спеціально роблять такі машини, щоб отримати гроші за ремонт. Близько 25% доходу компанії Тейлор приходить від продажу запасних частин. Зараз величезний скандал між МАКДОНАЛЬДС, Тейлор і Кетч. Кетч – це невеличкий стартап, який хотів вирішити цю проблему з автоматами. Але мало що Тейлор не дав їм це зробити, так ще й зруйнував репутацію цього стартапу. Це так, коротко, я не думаю, що вам цікавий цей скандал вартістю в 900 мільйонів доларів. Тому переходимо до наступного. Гамбургеру 24 роки. Ця паняночка зберігала гамбургер у коробці 24 роки.
In 1996, so this dates The hamburger and it's stacked to 24 years old now.
І ви бачите, він виглядає ідеально. Дай Боже всім так 24 роки гарно виглядати. Їжа повинна гніти.
It's never even broken. It's completely intact.
Мені подобаються коменти. 40 секунд в мікроволновці, і він буде як новий. Цей бургер мене переживе. Відео стало настільки вірусним, що Макдональдсу прийшлось прокоментувати. І краще би він мовчав. Заява була на офіційному сайті під назвою «Відповідь на міф про те, що гамбургери Макдональдс не розлагаються». І ось, буквально перший рядок. У правильному середовищі наші гамбургери, як і більшість інших продуктів, можуть розлагатися. І тут величезний наголос на «можуть». І це так смішно, всі знають, що якщо продукти залишити на столі, то через кілька днів вони почнуть розлагатись. Продукти не просто можуть, вони це роблять. І фатальна помилка: в кінці Макдональдс порівнює свою їжу з домашньою. Їхні салати та вівсяна каша не здоровіші, ніж їхні гамбургери. Ех, а вони так старалися, що є в нас ребрендінг. Ми за здоровий спосіб життя. Ось, дивіться, педальки можна крутити. Але якщо коротко, це брехня. Наприклад, салат «Цезарь» з куркою містить 730 калорій, 53 грами жиру та 1400 мг натрію. Для порівняння, подвійний Біг Мак містить 680 калорій, 1340 мг натрію. Ну тобто вони рекламують салат, такий весь суперздоровий, але насправді він такий ж самий, як і величезний гамбургер. Вівсяна каша. Завдяки добавкам, таким як вершки, ця каша містить 290 калорій. І якби це окей для сніданку, але в ньому 32 грами цукру. Щоденна норма 25. І все це дуже погано. Наприклад, якщо взяти снікерс, то в ньому 280 калорій і 30 грам цукру. Цей снікерс, він не прикидається тим, чим він не являється. А овсяну кашу Макдональдс рекламує як щось дуже корисне. Що ти з'їш цю кашу, що ти з'їш снікерс, одне й те ж саме. Це не корисна каша, це лише сахарна бомба з хімікатами. Напої.
Go ahead. Don't let me get in your way.
Це також величезна тема. Почнемо з полуничного шейку. Полуничний коктейль у Макдональдс готується з меншою кількістю полуниць, але з більшою кількістю хімікатів. Цей коктейль містить приблизно 50 хімічних речовин, які нагадують смак полуниці. 50 хімічних речовин. Просто щоб воно нагадувало полуницю.
McDonald's restauranos.
Взагалі всі ці шейки Макдональдс – це також цукрова бомба. От в цьому шоколадному 67 грамів цукру. Кока-кола! О, тут взагалі цікаво. Для Макдональдс продаж таких напоїв – це найприбутковіше. Сьогодні Макдональдс продає більше Кока-Коли, ніж будь-хто інший в світі. І Макдональдс не купує Кока-Колу, він сам її готує. Для мене це був шок. Вони купують сироп Кока-Кола, все це змішують з водою і розливають по стаканчиках. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому це так прибутково. Американські дослідження стверджують, що завдяки маркетинговим зусиллям американці п'ють приблизно вдвічі більше безалкогольних напоїв, ніж 30 років тому. Плюс, навіть малюки тепер п'ють безалкогольні напої. Приблизно 20% американських дітей у віці від 1 до 2 років щодня вживають безалкогольні напої. А компанії на цьому роблять гроші. Взагалі це дуже лячно. Тобто є діти в віці від 1 до 2 років, які п'ють Кока-Колу. Типу, вони вважають, що це корисно, я не знаю, це лячно. Правда про солодкий чай Макдональдс. Колишні працівники Макдональдс стверджують, що солодкий чай заварюється в ведрі для швабри.
The sweet tea was made in a mop bucket. <laughs>
Не все так страшно, ловіть подробиці. Це спеціально виділене відро, в якому заварюють чай. Тобто ситуація така: є ведро спеціальне для чаю і ведро спеціальне для миття підлоги, але вони виглядають однаково. І різниця лише в маленьких етикетках, які наклеєні на відрі. Ну там, знаєте, для чаю, для миття. І вішенка на торті, вони обидва зберігаються на підлозі. Як ви розумієте, їх легко переплутати. Але дуже добра новина, це не у всіх ресторанах Макдональдс. Побачите таке красне відро, тікайте. Взагалі я помітила, що Макдональдс в Америці і в Європі це як два різні світи. Вони дуже різні. Ой, да навіть в одному місці може бути таке, що тут класний Макдональдс, а через два райони вже ні. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, і ми скоро з вами побачимось. Всім цьом!